Дорогі друзі. Сьогодні, як ви знаєте, лідери європейських країн збираються, і не тільки європейських. Е, я зайшла тут до квартири Санича, ще можна зайти. Е, і от, власне, виклала зерно як символ життя. Свічка як символ вогню і спалення зв'язку з духами пращурів наших. Власне, отака казка. Це символізує вона казка ще часів радянських, але я думаю, вона досі використовується і на Майдані використовувалася для захисту голів наших хлопців, які там намагалися вибороти якусь правду. Власне, сьогодні збираються чергове шоу, я так розумію. І вже зібралося в даний момент, воно е, намагається роздерибанити. Ну, я думаю, там висловів такий, що допомогу якусь вони збираються зробити для України, але це не навіть не допомога, це об'єднання їх. Зараз відбувся розкол, я так розумію. Він давно вже роз... від між керівними кланами. Але єдине, що скажу так, як Європа, так і Америка, вони всі хочуть одного, як і Росія, розділити Україну і керувати її багатством. І ніхто, на жаль, ну, може, якийсь з лідерів зараз, я оце хочу, що закликаю до їх розуму, до їхніх душ, щоб вони зрозуміли, що ці зерна – це життя людське. І якщо сьогодні не буде зупинена війна рішеннями правдивими, і далі не буде рішень правдивих ні від Європи, ні від Америки, ні від Росії, то це зерно воно виліється життями, але життями вже з родів тих, хто започаткував і використовував війни для збагачення. Давайте сьогодні я ще хочу додати, не буду рекламувати виробника солі, але сіль додаю у це зерно, бо сіль то є теж життя, то є зв'язок з нашими надрами. Хай там її домішки зараз роблять, кажуть, але я перемішую це все рукою, як є, просто для того, щоб звернутися До енергетичних пластів, які пов'язані з нашою землею. Ми не продаємо ні сантиметра нашої землі, не віддамо ніяких копалин, нічого того, за що люди биються, за що ж ваші діти, кого, не дай Боже, загинули діти на цій війні, рідні загинули. За що вони загинули? Невже вони за дерибаний розділ України загинули? Польща хоче своє, Англія хоче своє, США хоче своє, але вони мають зрозуміти, що поділена Україна, вона буде їхньою проблемою. Не можна серце, бо в України є серце, розділяти. Тоді буде проблема для усіх. Вони мають зрозуміти, що Україна має бути єдною, і навпаки її треба розширити. Але мирним способом, дипломатією, вернути стародавні наші землі, об'єднати донські землі з українськими, Поволжя, якусь частину до нас долучити. Взагалі, як було за часів Київської Руси. Руси Київської, а не Московської. Бо ми тут. Так, зараз я додам ще вина і звертаюся, давайте звернемося до Мари. Так, вона богиня смерті, але вона ще богиня і землі. До Макоші, як берегині українського слав'янського люду, людей, да, народу і народів взагалі, в тому числі і скандинавських народів, бо там були різновиди інших богів, але вони були схожі на наші. Це, по суті кажучи, наші енергетичні захисні такі структури, да, які ми бачимо в вигляді богів, енергетика вища від наших родів. І до Перуна звертаюся, до Мари, від землі, до неба на Макоші, до Перуна і всіх інших богів, Сварога, богів весни, літа. Хай сонечко підніметься над Україною і запанує правда у всьому світі, щоб сьогоднішнє рішення було правдиве. Якщо воно не правдиве, то одразу обпекло тих, хто його зробить. Так, песик, песик загавкав, бачите? Вигавкує, щось не дуже правдиво збирається робити. Зараз ми додамо вина. Вина то є кров. Кров.
Хай більше та кров не проливається правдиво, а якщо пролється, то тільки в числі тих, хто Україну дерибанить, хто винний у людських жертвах. Це біле вино. Хай буде біле вино. Але це все одно вино пов'язане з нашою душею, з нашою кров'ю, з багатствами передусім. О, закапала, бачите, сльоза пішла. З цими жертвами юними і чистими, які покладені. За що вони покладені, ці жертви, ці молоді життя? Невже за дерибан України і розпил її? Ні, це не має бути так. Так. Давайте разом з вами звернемося до Мари, богині смерті, богині життя, яка єднає смерть і життя, яка захищає нашу землю. Хай захистить, просимо, захисти Україну. Хай вона буде єдна, хай українські землі з'єднаються і вернуться назад. Ніхто не заробляє на наших ресурсах. Хай це буде спадком наступних поколінь і буде завжди з українським народом. Хай природа українська буде заможною і все розквітає, а не винищується. Хай винищується нечисть, та, що керує, та, що заробляє на війні. Так, Макош, прошу захистити українців. Прошу захистити наші роди. Захисти, мати. Велика мати, захисти Україну, слов'ян, роди наші, щоб український народ мав буйне, буйний квіт і сильне коріння, щоб тут була Україна, щоб слов'янські люди прокинулися, щоб захищали свої права і нелюдам некомфортно було на цій землі і усюди по світу. Зараз зібралися там Мені здається, да, у Франції чи де там у них збори, десь тридцять представників тридцяти країн. Я хочу, щоб їхні лідери, вони є представниками свого народу, вони не є особами, які вершать дії сам, самі, що хочу, то роблю. Вони є представниками своєї нації. Я зараз звертаюся до їхніх родів, до націй тих, які вони представляють. Хай боги древні і роди оці керують вами, тими, хто обраний. Не ви вирішуєте. Вирішують за вас боги і древні роди тих людей, які за вас проголосували, яких ви представляєте. Вертаюся до Перуна. Воїтелю, винищ усіх нелюдів, починаючи з української землі, російської, іди на захід, іди на схід, іди за океан, винищуй, прибирай ворогів людства. Вони одурманені грошами і зараз рішають не за нас, а ми не даємо їм права вирішувати за нас нашу долю. Зараз я хочу спалити. Уявімо, що це, це кусок такий, я вибачаюся, туалетного паперу. Я так бачу, таким бачу усе, що вирішують наша влада і влада ворожа щодо України. Оці всі домовленості. Хай вони горять. Горять. І все. І затухає. Все. Якраз те, що відбулося, відбулося на дванадцятій хвилині, дванадцятій секунді. Це є таким гарним знаком. Я разом з тими, хто долучиться до цього дійства, хай пізніше, закриваю цю війну.
І розпочинаю іншу на очищення людства від нечисті. Хай ця війна буде духовною більше. Якщо сьогодні рішення буде правдиве і далі рішення будуть правдиві, то майбутнє навіть у тих родів, які винні, воно бодай трохи є. Вони зміняться і щось буде далі. Але якщо буде рішення далі неправдиве, і у нашого керівництва, і у інших керівників, то хай їм буде. Це я запечатую і куди треба віднесу. Це наша, наш уклін богам і прохання захисту українців, передусім, і слов'ян, слов'янських родів. Сьогодні одинадцяте число, завтра дванадцяте, початок. Звертаюся до тебе, сила роду, Мару, Перун, Макош, всі боги і душі родів. Активізуйтеся на захист України. Всі енергетичні точки України, світу. Активізуйтеся на захист людей. Хай правда запанує у цьому світі. Не буде так.